Роки течуть, як річка бистра, із джерелом наук ілюзій.
Урочиста церемонія посвяти в першокурсників відбулась в Київському інституті інтелектуальної власності та коледжі Національного університету Одеської юридичної академії.
Отримати диплом магістра щиросердечно я клянусь, клянусь, клянусь.
З рук віце-президента, проректора університету В'ячеслава Тулякова студенти отримали свій перший студентський квиток.
Ваші бурхливі оплески цю історичну мить.
Дуже добрий настрій, все подобається, дуже гарні люди тут.
Вже знайшли нових друзів?
Так, багато друзів знайшла вже.
Вот хочется просто помогать людям, действительно, и очень нравится тут обучение. И, ну, а в дальнейшем еще, конечно, не задумалась, но, скорее всего, адвокатом.
На сьогодні в академії навчається більше 16 тисяч студентів, функціонує більше 15 кафедр та 14 філій в різноманітних куточках нашої держави.
На першому курсі у нас сьогодні і бакалаври, і магістри, більше 500 чоловік ми набрали сьогодні на перший курс. А в цілому більше 1000 чоловік у нас навчається. Ми розпочали вперше підготовку правоохоронців нового якісного рівня, які будуть боротися з економічними злочинами в сфері інтелектуальної власності. До нас вже прийшли представники Національної поліції, прокуратури, Служби безпеки України. І я думаю, що ми, зокрема, зможемо підготувати юристів-правоохоронців завтрашнього дня, які вкрай необхідні Україні. Ми ввели нові кафедри, нові спеціалізації, зокрема, це галузь IT, системний аналіз, консолідована інформація, які безпосередньо будуть готувати правоохоронців по боротьбі з економічними злочинами в сфері інтелектуальної власності.
Це дуже перспективний напрямок для здобуття освіти. Вона універсальна, тому що в кожній країні є інтелектуальна власність і принципи її захисту скрізь однакові, хоч це Америка, хоч це Європа. От. І зрозуміло, що в Україні вони також однакові. Більшість контенту, який присутній на медіаринку, він також піратський. Да? Це порушення і авторського права, і порушення суміжних прав, тому що якось традиційно ми не звикли платити за інтелектуальну власність. Захист авторського права і суміжних прав, да, потребує прийняття нового закону. Він уже декілька разів готувався, проект цього закону, декілька разів його були спроби прийняти, але, на жаль, на сьогоднішній день він ще не прийнято. І нові умови настільки швидко, цифрова ера швидко змінює всі підходи і всі можливості, що законодавче забезпечення не встигає за цим. От. І тому це потрібно робити. Я думаю, що якщо змінити законодавство, навіть трішечки підкоригувати, то це дасть серйозний поштовх для боротьби.
На свято завітало багато почесних гостей, які привітали студентів з Днем знань.
Я сегодня пришел сказать спасибо всем студентам, прежде всего за то, что мы сегодня видим их в украинском высшем учебном заведении, потому что вот я сегодня наблюдаю тенденцию, что очень многие самые лучшие ученики школ, выпускники часто уезжают за границу. А это страшно, это плохо. То есть нужно, чтобы наши умы, наши интеллекты оставались в нашей стране, поэтому я пришел поздравить студентов и сказать им спасибо. Очень часто мы думаем о финальной цели и пропускаем то, что происходит с нами в данную секунду, в данный момент. Вот. Это золотые годы, это время, которое потом вы будете вспоминать с ностальгией, и важно им насладиться, помимо того, что получить важные знания.
Співачка Наталія Валевська на святі виконала гімн України та презентувала свою нову пісню. А нам розповіла, що в цьому році вступила до лав Київського університету інтелектуальної власності.
Прийшла привітати студентів юридичної академії і Інституту інтелектуальної власності, але я також прийшла і як студентка Інституту інтелектуальної власності. Це вже буде третя моя освіта. Я дуже хочу, щоб в нас в країні, окрім тих реформ, які проводяться вже, нарешті торкнулися реформи і музики, і всього, що носить назву авторське право. І я сподіваюся, що я свою лепту якусь внесу в це.
Хто прийшов на наше свято. І зараз ми